Професія кухаря – одна з найбільш запитаних у світі. Від якості харчування залежить здоров'я і тривалість життя. На фахівцях, які готують страви для малечі, підвищена відповідальність. Дитячі шлунки не в змозі перетравити грубу їжу, яка містить важкі жири, барвники та канцерогенні речовини. Продукти завжди повинні бути свіжими і приготованими з дотриманням усіх технологій. У 17-му дитсадку Полтави за це ось уже 17 років відповідає шеф-кухар Олена Голуб.
Щоб приготувати якісну страву, треба насамперед, я так рахую, дві речі. Це якісна сировина та професіоналізм наших кухарів. А кухарі у нас всі освічені, професіональні, працюють вже давно. І я, як шеф-кухар, мені дуже легко з ними працювати, тому що кожен на своєму робочому місці.
Олена Володимирівна – випускниця Харківського інституту громадського харчування. Нині під її керівництвом працюють два кухаря і стільки ж помічників. Тричі на день вони готують страви для малечі. У раціоні – риба, м'ясо, овочі та фрукти.
Нас годують всякими полезними стравами. Ми не кажемо, не смачно дуже. І ще мені дуже дякую, що ви нас так дуже смачно годуєте.
Інколи дають щось солоденьке?
Да, когда у когось день рождения, конфеты, печенье, соки.
Вартість харчування для дитини ясельної групи – 8 гривень в день. Для більш старших дошкільнят – 10 гривень. Сюди входять сніданок, обід та вечеря. Денне меню оприлюднюють заздалегідь, аби батьки ознайомились, що їстимуть їхні діти.
Навіть ті діти, які вже давно пішли з дитячого садочка, вони вітаються і згадують наші страви.
У Полтаві близько 50 дитсадків, у яких працює ціла армія кухарів.
В колективі діти краще їдять, ніж вдома. Я хочу в цей день, в день працівників харчоблоку, кухарів, привітати своїх працівників і привітати всіх працівників закладів освіти з цим чудовим святом.
Багато діток навчають тримати ложку і самостійно їсти саме тут, у дитячому садку. А смак цих страв пам'ятають усе життя.